Мене звати Анатолій Тобілко, я військовий журналіст, я 20 років віддав військовій службі, і в мене багато знайомих, товаришів в різних країнах світу, але найбільше всього знайомих в Росії. Именно поэтому я обращаюсь на русском языке ко всем, кто меня услышит. У нас единая история, у нас одна земля, нам нечего делить. И я бы не хотел, чтобы мы друг на друга смотрели с ненавистью. У нас есть объединяющее, поэтому давайте мы вовремя остановимся.
Я Касьян Ирина, председатель общественной организации «Социальная солидарность». Я родилась в Донецке. Живу в одном из красивейших городов Украины, в городе Виннице. Очень много друзей живет в разных регионах Украины. Очень много друзей и родственников живет в России, в Латвии и в других странах. Я считаю, что нашу страну делить нечего. У нас у всех одна общая ценность – это наша страна, одно наше государство. Наши ценности заключаются в мире, равенстве, братстве, взаимопонимании. Поэтому сегодня то, что происходит в стране, должно закончиться раз и навсегда. Мы должны все понимать, что будь ты украинец, будь ты еврей, будь ты русский, будь ты поляк, мы все национальности, живущие в одной стране, в нашей дорогой Украине.
Голова наглядової ради Всеукраїнської громадської організації «Контроль ради справедливості» Зільберт Євген Михайлович. Ми повинні розуміти, що якщо наша держава буде спроможна виконувати в повному обсязі належні її функції, не буде жодного розбрату між Заходом і Сходом. Буде повна злагода. І я впевнений, що ми до цього дійдемо.
Я Юлия Грига, я руководитель общественной организации «Философия сердца». Я родилась и всю свою сознательную жизнь прожила в городе Виннице. По национальности я русская, поэтому сегодня я буду обращаться на русском языке. Дорогие украинцы, я бы хотела, чтобы сегодня мы не искали врагов извне. Я понимаю, что на волне успеха Майдана, возможно, мы увлеклись лозунгами, которые не устраивают не все население Украины. И поэтому я считаю, что сейчас наша задача найти общий язык между собой, между Западом и Востоком. Украина наш общий дом, это наша страна, и кроме нас с вами никто здесь порядка не наведет. Поэтому давайте объединяться, давайте искать пути выхода из сложившейся ситуации, очень сложной. И тогда, я думаю, весь мир нас поддержит в нашем стремлении.
Я Володимир Воловодюк, громадський діяч. Сьогодні в наш час дуже важливо, щоб всі сили суспільства, громадський актив, вінничани консолідувались навколо наведення порядку, Підтримували спокій і займалися своєю працею. Безумовним є те, що схід і захід разом. Безумовним є те, що українці єдині в своїй бажанні соборності, цілісності української території. І ми зробимо все для того, щоб це зберегти і утвердити. І я хочу сказати ще всім вінничанам, всім тим, хто має родичів, знайомих, друзів в Росії, телефонувати, зв'язуватись по інтернету і повідомляти, що жодних утисків російського населення в Україні немає і ніколи не було.
Ольга Малиновская, член штаба Народного Майдана в городе Винница. В Центральной Украине нет никаких западенцев, бандеровцев и фашистов. Мы обычные люди, обычные украинцы. В Виннице Майдан стоит уже третий месяц. Мы никого не убиваем, мы никого не режем. Мы здесь стоим и общаемся о том, как бы мы хотели, чтобы жила Украина. Более того, хочу сказать, что у меня в Крыму живут очень много друзей и близких. Я очень переживаю за то, что там происходит. Передаю им всем привет и говорю вам, мы должны встретиться летом на берегах Крыма и отдыхать на вашей красивой, прекрасной земле.
Михайло Бардин, голова правління Подільського центру прав людини. В моїй громадській діяльності мені довелося вести навчальні семінари для лідерів громадських організацій в різних куточках України. Я був і в Ужгороді, і в Донецьку, і в Артемівську, і в Сімферополі, і в Ялті, і в Житомирі. Скрізь зустрічав активних в громадському відношенні, в громадському житті людей. Всі вони були об'єднані одною справою. І вони скеровували свої сили на вирішення проблем тих людей, для кого створені були їхні громадські організації. І сьогодні уявити собі, що громадські організації в Криму чи на півночі України, чи в Донецьку, чи у Львові чимось відрізняються, це неможливо. Нас всіх об'єднує любов до наших людей, бажання допомогти іншому, любов до нашої України.
Я є Тетяна Міхновець. Я представляю сьогодні об'єднання громадських організацій «Відкрите суспільство». Я етнічна росіянка. Колись я народилася в Росії, неподалік від Москви, але все своє свідоме життя я прожила на Харківщині. Дитинство і молодість мої пройшли на Слобожанщині. Там я закінчувала університет і вже кілька років поспіль я проживаю в центральній частині України на Подоллі. Я вважаю, що, скажімо, в нашій країні немає ворогів. Просто є люди, які по-іншому мислять, є люди, які по-іншому представляють собі розвиток своєї держави, але є, мабуть, і ці люди, які взагалі ще поки що не почуті. Тому я закликаю вас до об'єднання, до, скажімо, створення різних соціальних груп і мереж для того, щоб розвивалася наша успішно соціальна комунікація.
І для того, щоб ми піднімали рівень довіри.